Повертаюся з засідання. Ми е, пропустили четверте питання, додаткове, це підготовка кадрів. Користуючись нагодою, е, у зв'язку з необхідністю реєстрації угод на надання комунальних послуг в органах казначейства та закладах професійно-технічної освіти з урахуванням е, закону про послуги постачання теплової енергії, повну, е, значить, е, в зв'язку з кошт-, згідно з кошторисними призначеннями двадцять четвертий рік для закладів профтехосвіти, не враховано оплату за теплопостачання, приєднання теплових навантажень, просимо внести е, зміни. А, так це що виходить, що воно теж це чотири сімсот, це додатково по теплу, правильно? Це вони забирають з осві-, з інших своїх коштів, так? Я щось нічого не розумію. М, Зараз, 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 зараз. Відхилення від плану чотири сімсот, а, це вони беруть тільки на тепло. Там. Це є е, оплата за куби газу, електроенергія, водопостачання, водовідведення і теплопостачання. Вони просто порозділяли. То ставлю на голосування, хто за. Розділили надходження. Дякую. Е, і йдемо в закрите.